Слава Україні! Слава ЗСУ! Вітаю, друзі! Ось на кінець пройшов вчора вночі невеликий дощик, якого ми чекали вже майже 3 місяці. Ще 20 липня у нас був останній дощик, <clears throat> нормальний тоді був дощик. А з тої пори то пекло сонце, потім останній тиждень вітри, висушило землю, вона і так була суха, тут висушило ще вітром. Так що такі от справи. Оце ще 20 липня я тут сіяв гірчицю, редьку, таке все змішане на сидерат. Ну, пропала де-не-де, от бачите, така травичка висока, це суданка. Ось суданка не боїться засухи, вона росла. А це все таке трохи миршавеньке. Ну ось, завершую я сіяти жито і далі буду його закривати фрезами.
Для закривання насіння <clears throat> я використовую свій легкий мотоблок Форте, з якого я зняв сошник, але колеса для транспортування я поставив в транспортне положення. І таким чином виходить, що в мене сам мотоблок іде ніби як на трьох колесах. Спереду в мене є колесо одне і ззаді, виходить, цих два колеса. Тому фрези не заглиблюються глибше десь як 5 см, 3-5 см. Вони лише всього-навсього прикривають зерно. Ефект такий самий, як від борони. Ну ось видно, як це відбувається. І таким чином я насіння все ховаю. Залишилося чекати тільки на дощик. А ось дощику щось поки що нам більш не передають. Зате похолодало. Правда, на наступному тижні нам обіцяють знов тепло. Так що надіюся, що все-таки моє жито зійде ще до морозів і якийсь буде з нього толк. Ну ось таке в мене на сьогодні коротеньке відео. Бажаю всім здоров'я і якнайшвидшої нашої перемоги.